В ефірі телеканалу Аверс підсумковий випуск новин на часі. У студії працює Дмитро Ураєв. Мої вітання. І починаємо випуск з новини, яка облетіла ледь не всю Україну. Дівчата з Рожищенського дитячого притулку заявили про побиття і домагання з боку персоналу. Інцидент трапився 29 липня, проте розголосу набув лише через кілька днів. Проблемних підлітків керівництво тимчасового пункту для перебування дітей відправило у такий же заклад у Ковелі. Наші журналісти у притулку були у п'ятницю. Що дізналися, дивіться далі.
На вікнах решітки, а двері зачинені зсередини. Зараз тут і справді як у в'язниці. Таке враження підсилює й те, що до будинку прибула поліція. До дитячого притулку також прибули медики та представники соціальних служб. Причиною цих візитів стала інформація, що двоє дівчаток 15 та 17 років нібито постраждали від рук педагога. За інформацією з надійних джерел, одна з дівчаток побита. Неповнолітні також заявляють про домагання з боку вихователя, який приходиться директору закладу рідним братом. Самих дітей тримають під неабияким контролем, щоб, бува, не сказали зайвого про те, що відбулося за цими загратованими вікнами. Але нам таки вдається поговорити з вихованцями закладу, а ті діляться подробицями свого життя у цьому пункті.
А що він ще, не знаю, як він пропонує дівчатам? Вам особисто пропонував?
Да, від вас лізе, він знає, що ми пілюлі я можу дати.
О, ще Аверс по Аверсі сьогодні подивимося.
А іншим дівчатам, а що він каже, як він це робить?
Ну, це все в шутку, як то живе з ним.
Мінети предлагає.
Нічого собі, а скільки йому років?
От по 40 з копійками.
Ні, більше, 50 десь так. За 50, коротше.
А б'є хто?
Брат директора.
Він і директор.
Брат директора так само.
Так, директор теж може.
І директор може вдарити.
Да, директор це бачив все.
Да, і він навіть нічого не сказав, він ще дівчинку, яку перевели на Ковель, теж перевели.
За волосся тягав.
Стало відомо, дітей, з якими стався інцидент, у терміновому порядку перевели у місто Ковель.
Ми здійснювали візит до Ковельського центру реабілітації дітей-сиріт і дітей, позбавлених батьківського піклування. Власне, під час моніторингового візиту в Ковель ми дізналися від діток, які поступили від притулку Рожищенського, про те, що там інколи здійснюється насилля щодо дітей, ну і неналежні умови.
А щодо сексуального насилля?
Ні, ну, наприклад, до мене не зверталися, але зі мною працювала з таким питанням, тому що там в більшості дівчатка. От.
Але зі мною працювала Олена Володимирівна Прошко, це представник від Офісу уповноваженого, то їй повідомляли про такі факти.
Медики, які приїхали до дитячого притулку, поспішно залишають заклад. На ходу кидають кілька слів. Побитих дітей не бачили, пригнічених теж.
Ми не будемо коментувати, все добре. З нашого боку ми нічого не знайшли, абсолютно ніяких змін з боку дітей, щоб їх хтось били, ніякого насильства не було знайдено, було оглянуто трьома лікарями. Все спокійно з нашого боку.
Тобто тілесних ушкоджень жодних немає?
Жодних немає.
Ага. А можливо, в директора запитаємо кілька.
Сергій, підійди, будь ласка, до нас. Давайте я проведу групу.
Дітки доволі спокійні.
Іншої думки директор закладу. Якщо повірити його словам, у цьому притулку підростають маньяки та садисти.
19 років ми працюємо, і коли в нас накидають матраси на працівника, яка чудом виживає, коли в нас вчитель фізичної культури, який має 1,90 м ростом, попадає в лікарню з переломаними ребрами і травмами, на це діти здатні. Коли черговий останній одержує травму черепа і стає інвалідом і від дій дитини, то наші діти, ну, скажу так, не хочеться говорити, але ну, деякі речі для них набагато простіше, ніж це зробити. Тобто щось сказати, якусь версію і так далі.
Можна одне питання? От ви розказуєте такі страшні речі, що діти таке коять.
Так.
Скажіть, будь ласка, а чому виникають такі конфлікти з персоналом? От ви вже розказали про три випадки, що була бійка, побили чергового, побили...
Ну, дивіться, я розкажу, тому що коли ми говоримо за категорію дітей, є діти різні, є діти, які потребують соціального захисту 3-5 років, а є категорія дітей, яким 15-18 років, <clears throat> які мають умовну засудженість, ну, звичайно, це за якісь речі, за якісь проступки.
Так.
І коли в нас з 18-20 дітей, які знаходяться в одному відділенні, 3-4 чоловік умовно засуджені, наше завдання працювати, наше завдання, щоб не було гірше, розміщають дітей до нас. І ми працюємо з такою категорією. От на сьогоднішній день, коли ми говоримо за дівчат, це дівчата 15-17 років.
Директор Рожищенського притулку для дітей Леонід Матвійчук розповідає просто жахливі речі. Поміж дітьми та персоналом закладу іде фактично війна. Не приховує, що 29 липня тут увечері теж стався конфлікт.
Зараз я версію скажу такого порядку, що для того, щоб виправдати свої дії, які мали 29 числа, це був такий малий дебош, це були підпалювання паперу в приміщенні ігрової кімнати. Це було до 11 годин, шум, гам, крики, стуки в двері, вікна, в стіни, крики і так далі, нецензурщина і тому подібне, невиконання ніяких вимог. Тобто ця ситуація в якійсь мірі сприяла, ми потім її розглядали, ми навели все, в нас все встановилося, ми проаналізували, сказали, нам краще жити так, щоб цей період був на користь вам, на користь нам, все, що було прекрасно, все, що було нормально. І ми порозумілися. Але потім Дівчатам треба свою вину, яка була в той час, переключити на когось іншого. І воно це було зроблено.
У закладі постійно перебуває у межах трьох десятків дітей. Зараз п'ятьох неповнолітніх доставили до міста Ковеля. Відомо, що деяких дітей вчора надвечір виводили з дитячого будинку. При цьому були присутні медики та поліція. Усі діти, які перебувають у подібному закладі, позбавлені батьківського піклування. За них немає кому потурбуватися, немає кому захистити, а також нікому допомогти у тяжку хвилину. Як так сталося, що між дітьми та педагогами виникають такі ситуації, про які розповідає директор? В цьому питанні повинні розібратися правоохоронці та соціальні служби. Проте виникає ще одне запитання: де усі ці служби були, коли відбувалися бійки, про які сказав керівник закладу? Відзначимо, є інформація, що одна з виховательок теж нібито написала заяву у поліцію. Наталка Поліщук, Костянтин Кіц для новин на часі.
Будівельна афера у Луцькому районі. 24 сім'ї залишилися без квартир та грошей. Люди повірили забудовнику, який пообіцяв їм за 2 роки збудувати будинок. Без будь-яких сумнівів люди вклали свої гроші в будівництво, сподіваючись невдовзі отримати омріяні квартири. Однак, як виявилося, заплатили за повітряні замки.
Село Зміїнець Луцького району, 15 хвилин від обласного центру. Прекрасні краєвиди. В цьому будинку вже як 10 років мали б жити щасливі сім'ї. Однак мрії вкладників зруйнував недобросовісний забудовник. Коробка з цегли, ні вікон, ні дверей, ні даху. Територія біля недобудованого чотирьохповерхового будинку заросла непрохідним чагарником. Жодних ознак будівництва. Історія появи цього будинку не менш сумна, ніж його теперішній вигляд. 10 років тому більше 20 людей підписали договір із забудовником на ім'я Василь Курочко. Він взяв гроші та обіцяв впродовж 2 років збудувати житловий комплекс «Агора», а новенькі квартири віддати інвесторам, які заплатили за них кошти. Однак сталося не так, як гадалося. Вже йде 11-й рік, а люди не лише без квартир, а й вкладені гроші не в змозі повернути. До прикладу, пенсіонер Микола за однокімнатну квартиру у 2007 році віддав 37 тисяч доларів. Коли зрозумів, що квартири не отримає, а гроші не повернути, на нервовому ґрунті з'явилися проблеми зі здоров'ям.
Оцей Курочка побрав з людей гроші і нічого абсолютно не робить. Стояв тут кран біля будинку, стояв кран. Він кран розібрав і продав. Повністю були на будинок вікна. Вікна теж не стало. Тут лежали біля будинка крокви, доски на перекриття вже п'ятого поверху. Теж в тому році все попродавав. За ці гроші собі взяв, побудував будинки і за це пережив я. За нього ногу мені позбавили.
То за переживання прийшлось ампутувати ногу.
А ось тут мала б бути квартира Палагії Петрівни. Її донька на початку 2000-х покинула сім'ю і поїхала заробляти гроші до Ізраїлю. Зароблені кошти донька вклала у квартиру батькам. За однокімнатну квартиру і гараж жінка заплатила 150 тисяч гривень. Однак пожити пенсіонерам окремо від дітей так і не випало.
Купляла собі, бо думала, що з чоловіком будемо жити, підемо від дітей, але він вже четвертий рік його нема, не дочекався. Ще я казала до нього, що ну, до того курки цілого, кажу, що я теж, певне, не доживу до того твого цілого, такий безсовісний аферист і все. І я судилася ж з ним, і суд виграла, і все вже зробила. О, але як пішла туди, де вже видають на Вінніченка, о, ну, туди, вона каже, ну, виплатили мені за те, що я за суд заплатила, і за ці от 4 тисячі. О, а ті, каже, буде платити вам по 100 гривень, бо з нього нема що взяти.
Офіційно з жовтня 2016 року будівництво житлового комплексу «Агора» заморожене. На момент укладання договору вартість одного метра квадратного житлової площі у цьому будинку коштувала 3500 гривень. У 2007 році це було досить дорого, адже долар тоді був по 5 гривень. Люди справно все платили. Спочатку 60 тисяч гривень одним внеском, а потім кожного місяця виплачували певну суму. З березня 2008 року ціна за метр квадратний зросла до 5 тисяч гривень. Забудовник попросив у вкладників виплатити все одним траншем. Тож рахунок по квартирах закрили ще у лютому 2008 року, тобто до закінчення будівництва. Люди мають на руках відповідні документи та квитанції, однак це не допомагає їм повернути їх кошти.
У мене такі питання до правоохоронних органів. Тут нема складу злочину? А що тут є? Це людина об'єгорила, кинула своїх же ж, волинських людей, своїх, з якими зараз живе і ходить поміж нас. І совісті немає ніякої. Аферист самий настоящий, до глибини костей. І просьба до волинських будівельників. Візьміть хтось нас, візьміть нас з допомогою правоохоронців, візьміть оце будівництво, добудуйте це. Це єдиний довгобуд на Волині. Єдиний. І таке безобразія, такий кримінал, це ужас, це страх. Куди тим людям звертатися? Він собі відпочиває на курорті.
У договорі чітко вказаний строк будівництва. Початок – перший квартал 2007 року, а закінчення – четвертий квартал 2008 року. Фактично за 2 роки мав вирости житловий комплекс. Люди кажуть, забудовник і сам не будує, і іншим не дає цього зробити. А всі заяви, які вкладники пишуть до поліції та прокуратури, проходять повз увагу правоохоронців.
Ми з жінкою вклали в це підприємство шалену, як на мене, суму. Ми піддалися його Рекламі за містом жити добре. Тут дійсно добре, тут чисто, акуратно, тут дуже файне місце. Там, якщо направо подивитись, то там більше нічого не можна будувати, там можна гуляти собі. Дуже цікаво. Але разом з тим він нас обманув, забрав наші гроші, нічого не будував. І жінка не приходить, вже не може, бо нерви такі, що не витримують. І в мене зараз теж тремтить голос, бо я так само нервуюся. І часто люди не приходять не тому, що вони не хочуть добитися, а тому, що вони вже не витримують 11 рік з цим курочкою боротися. Він такий цікавий хлопець. Він як тільки бачить, що ми починаємо щось робити, подавати в суд чи йти в прокуратуру, він каже, є інвестор. Є інвестор, і ми як люди нормальні, нам кажуть, ну є інвестор, і ми попускаємось. І він знов 2-3 місяці показує нам інвестора, потім знову його нема.
Тобто той, хто заходить, обіцяє добудувати. Так, я правильно розумію, вам...
Так, навіть з Рівного був забудовник, Лукашик фамілія, він приїхав, навіть сюди вклав десь 500 тисяч гривень, привіз свою цеглу, почав будувати. Отам ту стіну, бачите, наверху ту стіну з червоного цегли. Побудував, а він йому не підписав папери, той зібрався і уїхав. І людина навіть постраждала.
Хто ж цей забудовник, який 10 років не може збудувати обіцяний будинок і залишив людей сам на сам з цією проблемою? Забудовник – таке собі товариство з обмеженою відповідальністю «Юван». Саме це товариство мало спорудити шикарний житловий комплекс «Агора». Його засновники – Василь Курочко, Наталія Курочко та Олександр Пиза. Василь Курочко – колишній депутат Луцької районної ради. У 2015 році балотувався у ту ж раду від політичної партії «Громадський рух. Народний контроль». Наталія Курочко, очевидно, родичка останнього. І третій у засновниках Олександр Пиза, помічник волинського нардепа Сергія Мартиняка. Договір люди підписували конкретно з директором Василем Курочко. Тож їдемо до нього додому на розмову. Ось цей будинок, а точніше два будинки в селі Боголюби належать горе-забудовнику. Височезний паркан – одна з найдорожчих бруківок, рівненький газон. Зустрічаємо батьків. Ті повідомляють, що син відпочиває і буде тільки у неділю. А це два будинки його?
Богдан, іди.
Це два ваших будинки?
Ні, один. Ні, один.
Оцей, так? То це ваш будинок?
Богдан, іди сюди. Це мій будинок.
Ви за власні гроші будували?
Мошенник з мошенника мошенник.
Да, за власні.
За власні гроші? А де
За власні.
Всі мошенники.
ви гроші такі взяли, щоб такий будинок збудувати, бруківку таку покласти, територію купити?
Так що ви його виправдовуєте чи що?
Я вам хочу сказати, що це біда, і це ви скажіть йому, нехай він добудує той будинок або повіддає людям гроші, бо сльози людські просто так не проходять, розумієте?
Я це розумію.
У телефонній розмові Василь Курочко пообіцяв з нами зустрітися та прокоментувати ситуацію з будівництвом, як тільки повернеться додому. Будемо сподіватися, адже, вислухавши людей, виникає чимало питань. Як, не маючи грошей відновити будівництво обіцяного людям житлового комплексу, можна звести два таких добротних будинки? І чому за стільки років досі не знайшов забудовника, який міг би довести будівництво до кінця?
На сьогоднішній день дуже є багато людей, які побрали кредити, які працюють тяжко за кордоном, щоб заробити цю квартиру. А він буде відпочивати в санаторії, жити в шикарному будинку, їздити на хорошій машині. Майте совість, ще раз вас прошу повернути вкладникам гроші або зробити так, щоб цей будинок був добудований. Дуже вам дякую.
Марія Петручик, Константин Кіц для новин на часі.
Лише на державних аукціонах і лише завдяки державним виконавцям можна придбати будинок, комерційне приміщення, земельну ділянку вкрай дешево. Принаймні на Волині активно практикується такий спосіб розподілу арештованого майна. До прикладу, на аукціон виставлене звірогосподарство під Луцьком за 87 тисяч гривень. Звісно, вже є бажаючі купити цей лот.
У селі Промінь, буквально за кілька кілометрів від Луцька, продається колишнє звірогосподарство за 87 тисяч гривень. Приміщення немаленьке – 372 метри квадратних, а земельна ділянка, на якій колись розташовувалося господарство, має добрих кілька гектарів. Ця звіроферма має таку ж саму долю, як і безліч інших господарств, котрі свого часу спочатку розвалили, а згодом їх фактично задарма пороздавали у приватні руки. Першочергово будівля належала місцевому колгоспу. Згодом її віддали на майнові паї. Як вона опинилася у приватних руках, тут ніхто й не пам'ятає. Відомо, що будівля ходила по руках господарів, які час від часу віддавали її під заставу.
Ой, те звірогосподарство, воно вже 10 разів перепродане.
Це під заставу.
Тобто вони заставляли його і брали кредити, так?
Як майно, да.
На сьогодні приміщення знову ж таки іде з молотка за непогашений кредит і всього лише за 87 тисяч гривень. Іпотекодержатель ТЗОВ ОТП «Факторинг Україна». І вже зараз цю будівлю продають за досить низькою ціною. Наразі на торги подали заявки 13 учасників і жоден не підтверджений на участь. Хоча аукціону ще не було, зберігач, а це банківський працівник Михайло Кравчук, по телефону коректно натякає. Покупці уже є і навіть зверталися безпосередньо до нього з приводу продажу цього приміщення.
Я юрисконсульт банку. В принципі, зберігач — це дуже так громко сказано. Я той об'єкт, <laughs> ну, фізично не можу зберігати. Так, є там об'єкт, є там база. Станом на сьогодні, то там Постройка кирпічна, все, що з нього залишилося. Я кажу, треба їхати його дивитися, якщо цікаво.
Ага, а це вже це перші торги будуть по цьому?
Так, будуть перші торги.
Ага, добре.
Але ну так, між нами там зацікавлених людей є. Хотіли в добровільному порядку, до мене зверталися кілька разів. Ну, зацікавлених є кілька чоловік.
Ось така от ситуація. Торгів ще немає, а покупці вже готові. І навіть телефонують у банк, щоб викупити будівлю у добровільному порядку, тобто без аукціону. А чому б і ні по такій ціні? Навіть розібравши приміщення, будматеріал буде коштувати дорожче, а земля і поготів. Щоправда, земельна ділянка належить Боратинській ОТГ, а не підприємству. Але ж не секрет, є безліч доступних механізмів відчуження земельної ділянки на користь власника нерухомості, що на ній стоїть. А територія, на якій колись працювало звірогосподарство, чималенька – кілька гектарів. Там досі знаходяться дерев'яні скелети розвалених споруд, які цілком можливо теж скоро підуть на аукціон за кілька тисяч гривень, або ж які, можливо, вже продані. Майже ідентична історія нещодавно сталася у СВК «Замшанський». Будівлі колись процвітаючого господарства пустили з молотка, фактично за безцінь. Добротні хліви продавали по 50, 20, а то й менше тисяч гривень. Собівартість господарства може сягати мільйонів, адже одне з приміщень чесний учасник аукціону викупив за 700 тисяч гривень, а решту тихенько розпродали, вочевидь, невипадковим людям за копійки. Після таких аукціонів виникає запитання, яким чином і хто проводить оцінку арештованого майна, яка навіть обивателю видається дуже заниженою, хто керує державними виконавцями та банківськими працівниками. Адже, щоб провернути таку аферу, усі – і оцінювачі, і виконавець, і банкіри – напевно, мали б між собою домовитися. Яка вигода усім цим людям і чому такими питаннями не цікавиться прокуратура? Наталка Поліщук, Неля Прокопчук для новин на часі.
В управлінні юстиції Волині один за одним змінюються начальники. Нового керівника Олега Тимченка делегували до нас із Полтави. Проте на це вакантне місце є ще один претендент. Нещодавно у судовому порядку поновили на посаді і Валентина Кухарика.
Попередньо чиновник очолював управління юстиції у Полтавській області. Олег Тимченко призначений на посаду з 26 липня. Попри те, що новий керівник уже мав би приступити до роботи в управлінні, ми його не знайшли. На охороні повідомили, що нового начальника потрібно чекати лише з наступного тижня. Мовляв, зараз він залагоджує усі справи у Полтаві. Відзначимо, останнім часом на Волині дуже часто міняються начальники юстиції. Спочатку з посади пішов Валентин Кухарик за власним бажанням.
Щоправда, через трохи, схоже, пожалкував про таке рішення і пішов поновлюватися до суду. Поки відбувався судовий процес, начальником юстиції став Тарас Грень, якого делегували на Volyn зі Львова. Вже зараз Тараса Греня відправили назад на малу батьківщину очолювати львівську юстицію, бо ж Валентина Кухарика таки поновили на посаді. Проте замість нього зараз призначили Олега Тимченка. Відповідно, як не крути, начальників у нас тепер два. Олег Тимченко декларує будинок у Полтаві, який у 2014 році купив його батько Тимченко Вадим Миколайович. Вартість будинку 410 тисяч гривень. Батько є пенсіонером та працює в одній зі селищних рад Полтавщини. У 2017 році він отримав 23 тисячі пенсії, приблизно ж стільки заробітної платні та 48 тисяч від оренди майна. У підсумку його доходи не дотягують навіть до 100 тисяч. Але це не завадило йому купити у Полтаві дім майже за півмільйона гривень. У 2014 році Вадим Миколайович купує також земельну ділянку у Полтаві майже за 55 тисяч гривень. Його син Олег Тимченко їздить на Volkswagen Passat 2012 року. Але згідно з декларацією, ця машина записана знову ж таки на родича, ймовірно, на діда Миколу Тимченка. Тож цілком можливо, що машиною пана Олега забезпечив дід. Наталка Поліщук, В'ячеслав Марушко для новин на часі.
27 гривень за долар. У чому причина зростання курсу іноземної валюти, до чого це може призвести та чи можна таке зростання називати сезонним? Відповіді на ці запитання з'ясовував наш журналіст Владислав Корнелюк.
Гривня за останній тиждень почала втрачати свої позиції. Долар почав рости, але не досяг свого піку. У державному бюджеті він закладений по 31,10. Зараз на таблі ми можемо бачити майже по 27 гривень. Уже традиційно з серпня, початку вересня розпочнуться сезонні валютні коливання, коли попит на валюту перевищує її пропозицію. Біля обмінників черги, люди від такого зростання не в захваті. Усі кажуть, ціни піднімуться як на продукти, так і на послуги.
У нас нема роботи, молодіж. І тут що, звісно, у нас долар буде рости. Чого вони їдуть там заробляють, а у нас що? Газ піднімають, світло все піднімають. А у мене двоє інвалідів в хаті, дві дочки інваліди. І я кожен місяць купляю лікарства, і кожен раз інша ціна.
Ціни у нас скоріше піднімаються в зв'язку з доларом, але явно не опускаються. Моя думка, звісно, ні на що не вплине. Але ну, уряду варто було б звернути на це увагу, про те, що долар, якщо він і був по 30, він не може цілий рік триматися на такому рівні. Мені здається, що він скоріше впаде, ніж він підросте більше, ніж на 31. Тому закладати на цілий рік в бюджет такий курс, Ну, не, я краще не буду називати <laughs> словами.
Сезонну девальвацію провокує чимало факторів, серед них імпорт, скажімо, того ж самого пального для збору урожаю, а ще придбання газу на опалювальний сезон, додайте ситуацію на ринку праці і нарешті виконання держбюджету. Цьогорічні доходи держскарбниці закладені при курсі 31,10 гривень за долар. Тож аналітики припускають, що нинішній курс не межа і впливати на нього в уряді й НБУ особливо не будуть, щоб на кінець року таки виконати держбюджет за рахунок збільшення податків.
Він то був по 25 там з чим-то долар, і така планка до 30-31 за 1 долар. Це досить, я вважаю, висока планка. І ті країни, які мають певний розвиток, вони таких змін не допускають. Ми можемо це бачити по тій же самій Польщі, по тих самих країнах бувшої Югославії. Ну, там є інфляційні процеси, але вони не так виражені, як виражені в нас. Ринок праці пов'язаний з тим, що, ну, велика кількість людей, які виїхали, сьогодні підтримують нашу економіку за рахунок переказів почтових, які присилають сім'ям для того, щоб вони могли тут жити. Ці сім'ї тут за ті гроші конвертують їх, купляють продукти, утримують своїх дітей і так далі і тому подібне. Тобто іде якийсь оборот. Але що буде тоді, коли ті молоді працюючі заберуть ці сім'ї туди, то вже економіку вони будуть підтримувати тої держави, в якій вони будуть працювати.
Також експерт зазначив, що підвищення долара створить хороші умови для інфляції. Торік Національний банк намагався стримувати ріст долара, зараз цього не роблять, тому що це вигідно державі. Інфляція призведе до збільшення податків та цін. Ті ж податки, можливо, і не потраплять до держскарбниці, а опиняться вкотре у чиновницьких кишенях. Владислав Корнелюк, Мирослав Хутимчук для новин на часі.
Завершуємо випуск. Бажаємо лише позитивних вражень. В студії для вас працював Дмитро Ураєв. А вже з наступного тижня естафету проведення новин на часі підхопить моя колега Ольга Приступа. Миру вам та злагоду і до зустрічі в ефірі.